Перш ніж почати це відео, хочу подякувати всім, хто підтримує мене на Patreon, на BuyMeACoffee чи безпосередньо тут, на YouTube за допомогою спонсорства. Я дуже ціную вашу підтримку, особливо в цей важкий для мене час. Справді, дякую. Якщо ще хтось захоче підтримати мене, всі посилання в описі відео. Більше вас не затримуватиму, приємного перегляду. Рональд Руз-молодший народився двадцятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року в Сан-Дієго, Каліфорнія, містечку, що лежить на березі Тихого океану. Він мав аж чотирьох сестер та захоплювався серфінгом і софтболом. Ці спортивні захоплення Рон зберігатиме протягом всього свого життя. Хлопчина був спокійним, комунікабельним молодиком, який закінчив середню школу із чудовими оцінками, поступив у коледж, а згодом став автомеханіком. Він не планував захоплювати світ акторською чи музичною кар'єрою, натомість його майбутнє обіцяло бути спокійним та безпечним. Аж допоки у фірму з ремонту автомобілів, де працював Рон, офісною помічницею не влаштувалась жінка на ім'я Лінда Річіо. Молода дівчина, яка планувала теж вступити до коледжу та відкласти на це гроші з нової роботи. Рон дуже прихильно поставився до Лінди, вони навіть кілька разів сходили випити разом після роботи. Однак Рон не розглядав ці стосунки як романтичні, а колеги описуватимуть їх як дружні, адже й поза роботою Рон мав широке коло друзів, з якими любив проводити час разом. Однак дуже скоро ці стосунки переростуть у щось значно більше і значно більш моторошне. І, до речі, привіт усім, хто ще не спить опівночі. У вересні тисяча дев'ятсот вісімдесятого року Лінда постукала в двері Рона посеред ночі та зі сльозами на очах розповіла йому, що матір вигнала її з дому і тепер вона не знає, що їй робити. Добрий за природою хлопець запропонував Лінді залишитись у нього вдома, поки вона не знайде собі нове житло, чого ніколи не станеться за час цих стосунків. А їхні стосунки перетворилися у романтичні зі швидкістю світла. Рон і помітити не встиг, як вони з Ліндою почали проводити абсолютно увесь час разом. Вона не полишала його на вечірках, зустрічах з друзями, на які Рон не те щоб її запрошував, але нова дівчина не залишала йому вибору.
Спочатку він був радий їй допомогти соціалізуватись і навіть знайомив її зі своїми батьками, які тепло прийняли нову дівчину свого сина. Але з часом ці стосунки набирали більш тривожного характеру. Вже за кілька місяців виявилося, що Рон не може піти зустрітись зі своїми друзями наодинці. У відповідь на будь-яку спробу піти без неї Лінда влаштовувала хлопцю скандал. Кричала, плакала, вигадувала фантастичні історії, можливо, і зради чи розставання. Рон намагався задовільнити її потреби, через що все рідше зустрічався зі своїми друзями. Лінда намагалась контролювати кожну секунду життя Рона. Вартувало йому запізнитися з роботи буквально, буквально на кілька хвилин, як виявлялося, що Лінда вже телефонувала всім його рідним, батькам та сестрам, влаштовуючи істерику. Тож він намагався задовільнити її і в цьому, не запізнюватись, не проводити час більше ніде, навіть із рідними, яким було цілком очевидно, що ці стосунки були нездоровими. Схоже, це починав розуміти і Рон, але його м'яка натура не дозволяла образити Лінду, чиї маніпуляції ставали дедалі більш нездоровими. Коли ж він нарешті наважився сказати їй, що хоче розірвати стосунки, її реакція була, м'яко кажучи, ненормальною. Лінда погрожувала, що вб'є себе, якщо Рон покине її. Рон був впевнений, що це не жарти, адже Лінда вже розповідала про свої спроби звести рахунки із життям, тож він вирішив залишитись із нею ще на якийсь час. І тоді почався хворобливий цикл. Спочатку Лінда начебто намагається виправитись, але згодом знову починає слідкувати за хлопцем та контролювати його життя ледь не до походів у туалет чи спроб переодягнутись у замкненій кімнаті. А коли він натякав на розставання, знову починалися погрози суїцидом. Цілі три роки Рон руйнував свою психіку та тіло під впливом контролю та маніпуляцій Лінди, яка вже ізолювала його від друзів та майже ізолювала від родичів. І лише тоді Рон вирішив, що з нього досить і він мусить піти. У квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року він заявив, що розриває ці стосунки. Бажає Лінді всього найкращого і тому переїздить з власної квартири. Він погодився зберегти дружні стосунки та час від часу бачитись з нею. Однак після кількох спроб знову контролювати його час та ревнивих скандалів, Рон вирішив, що їм потрібно припинити спілкування, аби обоє могли рухатись далі. У відповідь вона вже не погрожувала накласти на себе руки, натомість почала погрожувати йому та його рідним особисто. Це нарешті розлютило Рона, і він твердо вирішив розірвати ці стосунки та ігнорувати будь-які спроби Лінди поновити їхнє спілкування. Він, звісно, розумів токсичну природу поведінки Лінди, але не вірив, що кожне сказане нею слово було цілком серйозною погрозою.
Рон вважав, що ігнорування буде достатньо. Знав би він тоді, як сильно помилявся. Минуло півтора роки, відколи шляхи цих двох, здавалось, розійшлись. В тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році Лінда почала вивчати фотожурналістику в Національному університеті Сан-Дієго, а Рон знайшов нове кохання – дівчину на ім'я Вікі Вудро. Нові стосунки Рона разюче відрізнялися від усього, що він пережив із Ліндою. Дівчина поважала себе і самого Рона, але коли Лінда дізналася про його нову дівчину, цикл переслідувань відновився. Вона телефонувала Рону щодня, вдень та вночі. Спочатку він просив припинити це робити, але це не давало ніякого ефекту, тож він почав просто ігнорувати дзвінки. На дворі вісімдесяті, тоді й близько не було мобільних телефонів із чорними списками та визначниками номерів, тож Рон перестав відповідати на будь-які дзвінки, боячись, що на тому боці дроту почує голос Лінди. Його батьки почали хвилюватися, адже не могли зв'язатися із сином. Він просто не підіймав слухавку. Але це був лише початок. Так як Лінда не могла достукатися до Рона дзвінками, вона приходила до нього посеред ночі, стукала в його вікна, кричала, влаштовувала істерики, благаючи, аби він покинув нову кохану. Його двері завжди були зачинені, а вікна закриті шторами. Але й поза квартирою Рона переслідувала божевільна тінь колишньої дівчини. Лінда знала достатньо про Рона, аби представитись його дружиною. Так вона отримала доступ до його рахунків за телефон, електроенергію та вільний пропуск через охоронців на його новій роботі. Не в змозі достукатись крізь міцно зачинені двері, Лінда почала переслідувати його на вулиці, з'являлась на його іграх в софтбол із друзями, приходила на його роботу. Щоразу, коли він ввічливо просив її припинити, Лінда влаштовувала істерики з криком та сльозами, звинувачувала його у всіх смертних гріхах на очах в його друзів та колег. Але було б наївно вважати, що це стосуватиметься лише Рона. Слідкуючи за його будинком, Лінда побачила його нову дівчину. Залишаючись непоміченою, вона записала номер її автомобіля і почала кампанію зі сталкінгу Вікі Вудро. На жаль чи на щастя, вона не розгледіла її обличчя, тож Лінда подзвонила до поліції, сказала, що ненароком врізалася в припаркований автомобіль, зачитала поліції номер машини і попросила контакти власниці, аби залагодити конфлікт чи сплатити штраф.
Так, все настільки просто. Після цього Вікі почала отримувати безліч листів із погрозами та вимогами кинути Рона. Однак ці двоє, схоже, дійсно любили один одного, тому домовились вибратись із цієї ситуації разом і переїхати трохи за межі міста, приблизно за двадцять кілометрів від попереднього дому, аби Лінда втратила їхній слід. Однак наївно було б вважати, що це дійсно допомогло б. Натомість лише розлютило божевільну сталкерку. Багато моїх описів насправді дуже погано відображають, наскільки маніпулятивними, токсичними та винахідливими бувають люди, такі як Лінда Річіо. Одного разу вона прослідувала за подругою Рона, яку за збігом обставин теж звали Вікі. Лінда здивувалась, коли дізналась, що це зовсім інша дівчина, та намагалася схилити її на свій бік, звинуватити у всьому Рона, а коли подруга відповіла, що він має право зустрічатись з ким бажає, Лінда дістала козир із рукава, сказала, що вагітна, а також додала, що вб'є Вікі чи будь-кого із друзів Рона, хто стане на її шляху до щастя. Звісно, Лінда не була вагітна, вони із Роном не бачилися, окрім епізодів переслідування вже понад півтора роки. Але психічний стан жінки погіршувався, а її божевілля ставало все більш небезпечним. Вона покинула навчання та роботу, аби присвятити кожну секунду свого життя переслідуванню колишнього. Все ще тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік. До будинку сестри Рона раптово вривається Лінда Річіо та каже, що збирається зробити з її братом дещо, про що потім шкодуватиме. Сьюзан, так звали сестру Рона, попри переляк намагалася достукатись до Лінди, спокійно пояснити, що їй треба жити далі, прийняти факт, що Рон ніколи не повернеться до неї, та знайти своє справжнє щастя. Сьюзан здавалося, що їй вдалося заспокоїти незвану гостю, яка, схоже, заспокоїлась дійсно та покинула її дім. В якомусь сенсі все так і було, достукатись вдалося. Але Сьюзан просто неправильно інтерпретувала стан Лінди Річіо. Вірогідно, вона нарешті справді зрозуміла, що не поверне Рона. Але в її хворобливому розумі це лише означало, що ті погрози, можливо, були порожніми. Бо вона сподівалася на успіх. А тепер, ймовірно, прийшов час втілити їх у життя.
Часи змінюються, все більше людей повільно приймають правду про те, що насилля не має статі. Але навіть зараз для більшості існує міцне упередження, що лише жінки стають жертвами переслідувань та домашнього насилля. А в вісімдесятих і поготів Рон зіткнувся із тотальним нерозумінням. Тоді ще не існувало й законів таких, які могли б захистити жінку і тим паче чоловіка. Втім, тривога та параноя Рона через постійне переслідування тепер переросло в реальний страх за своїх рідних. Від божевілля його колишньої вже страждав не лише сам Рон, але його сестра, подруга та кохана дівчина. Тому він вирішив звернутися до єдиного можливого законного методу – отримати судову заборону на наближення. Він намагався пояснити, що казав Лінді, що не хоче більше її бачити, казав щоразу, коли вона вривалася до нього додому, намагався розповісти про усі переслідування і що навіть зараз вона ледь не через день приходить до нього на роботу та принижує його перед колегами. Знаєте, яким було рішення суду? Суддя сказав, що йому ніколи так не щастило, щоб приваблива дівчина, така як Лінда Річіо, настільки захоплювалася ним, аби так пристрасно жадати його уваги. Рона просто висміяли у суді. Але йому довелося переступити через приниження і продовжити боротьбу, адже на кону стояла безпека близьких Рона. Зрештою, суд таки погодився видати заборону на наближення, але не зовсім для Лінди. Суд більше хвилювало, аби її захоплення не призвело до насилля з боку розлюченого Рона. Але так як ініціатором все ж була вона, суд видав двохсторонню заборону на наближення один до одного на сто метрів. Рона це, звісно, влаштувало, а ось Лінда... Лінда розлютилася не на жарт. Невдовзі Рон знайде в своїй квартирі записку від неї. Гадаєш, цей шматок паперу завадить мені добратися до тебе? Рон був нажаханий. Він відніс записку до поліції, але там відповіли, що в нього немає доказів порушення заборони Ліндою. Ба більше, немає жодних слідів зламу, тож або вона знайшла спосіб якось пробратися всередину, або її хтось впустив. Ти впустив її, Роне. Раніше він почувався в безпеці лише в своїй закритій квартирі, а тепер не може навіть там. Вікі теж почала отримувати все більше записок від божевільної колишньої свого хлопця. Вона постійно писала, що зрештою забере його. Врешті-решт Вікі покинула Рона, не витримавши всієї цієї напруги, і він залишився сам на сам із цією проблемою. Рон перетворився у справжнього параноїка. Він більше не жив у своїй квартирі, ніколи не залишався на одному місці, змінюючи дешеві готелі один за одним та відмовляючи рідним переїхати до них, адже боявся, що підставить їх під удар. Одного разу Рон навіть сказав другові: «Мені здається, Лінда дійсно може спробувати мене вбити».
А це він ще навіть не знав, що одразу після того засідання суду, того ж дня, Лінда вже купила пістолет і саме зараз вправлялась у влучності. Рону здавалося, що йому вдалося відірватися від Лінди. Переїжджаючи з готелю в готель кілька тижнів, він жодного разу не зустрічався з нею. Вона не писала листів його рідним, тому Рон трохи заспокоївся і врешті зняв постійну квартиру, аби розібратися, як зібрати докупи своє зруйноване життя. Однак Рон помилявся, думаючи, що ця жінка просто дала йому спокій. Лінда не виходила на зв'язок, бо таємно слідкувала за ним, фотографувала ледь не кожен його крок, проявляла ці фотографії і обклеювала ними свою квартиру, наче чудернацькими шпалерами. Помітивши, що Рон нарешті зупинився на одному місці, вона взялася за справу. Отримала доступ до інформації про його комунальні платежі та зняла квартиру неподалік, аби продовжувати стеження та ретельно планувати наступні дії в грудні тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Минув тиждень. Рон і не здогадувався, що Лінда зараз ближче, ніж будь-коли. Пізно увечері він повертався додому із пивом, аби трохи розслабитись. Але щойно він зайшов у дім, всередині його вже чекав підступний хижак. Із темряви виступив знайомий силует, в якому Рон одразу ж впізнав свою колишню дівчину. Однак цього разу щось було зовсім не так. Лінда здавалась холоднокровною, майже не рухалась. В руці у неї був пістолет. Рона наче паралізувало. Раптом вона почала щось викрикувати, розмахувати пістолетом, але щойно Рон відкрив вуста, аби щось відповісти, заспокоїти її. Лінда направила дуло до серця свого колишнього кохання і випустила кулю в його груди. Першу кулю. Люди сильніші та живучіші створіння, ніж іноді здається, і точно живучіші, ніж показують у фільмах. Рон не впав на землю, і Лінда зробила другий постріл, але промахнулась. Рон розвернувся та покульгав до двору, відчайдушна спроба втекти, борячись за своє життя. Тоді Лінда випустила кулю в його спину. Поранений хлопець спробував добратися до дверей сусідки на ім'я Джанет. З останніх сил просив відкрити двері та впустити його. Лінда вистрелила в нього ще два рази, перш ніж Джанет таки відкрила двері. До її ніг впав закривавлений сусід. Жінка намагалася викликати швидку, але поки вона набирала дев'ять один один, вона почула останні слова Рона. «Дякую, що кличеш на допомогу». Лікарі не змогли його врятувати. Рональд Руз-молодший помер того ж дня від завданих поранень та втрати крові.
Тієї ночі Лінда втекла з місця злочину, але здалася поліції всього через кілька годин. У суді вона заявила, що це був самозахист. Мовляв, Рон просив її зустрітись, але Лінда боялася, що він її скривдить, тому принесла на зустріч пістолет. Ну, ви ж знаєте цих чоловіків. Втім, дворічне розслідування зібрало достатньо доказів, аби всім стало зрозуміло, що агресором завжди була Лінда. Всі її листи до родичів Рона, свідчення колег, фотографії в зйомній квартирі, погрози, зрештою порушення заборони на наближення. Рон увесь цей час був у небезпеці, але ніхто йому не допоміг. Хлопець просто хотів допомогти бідолашній дівчині, яку вигнала з дому матір. Тоді Лінда спробувала довести, що насправді це все був нещасний випадок, вбивство з необережності. Вона прийшла до його будинку, аби накласти на себе руки, але пістолет раптово вистрелив. П'ять разів. Дивний нещасний випадок, еге ж? Лінду визнали винною у спланованому вбивстві першого ступеня і засудили її до двадцяти семи років ув'язнення. Психіатричний аналіз покаже, що Лінда страждала від межового розладу особистості. Хоча їй трохи сумно від смерті Рона, вона не вважає себе винною, ба більше, вона вважає винним у всьому самого Рона, який вступив у змову із Вікі Вудро, аби навмисне звести бідну Лінду з розуму, а вона просто намагалася налагодити здорову комунікацію. Зрештою, якось Лінда заявила, що в неї просто не було вибору. Їй не довелось би вбивати Рона, якби він просто повернувся до неї. Він просто мав виконати її вимоги, і тому саме Рон винен в тому, що тепер Лінда за ґратами. Вам це може здатися дивним, але на цьому історія Лінди навіть не завершилась. Я не заберу у вас більше багато часу, однак навіть у в'язниці вона змогла переслідувати людей. Давайте я пропущу частину, де вона вийшла заміж за охоронця та розлучилася з ним, значно цікавіше, коли вона звинуватила в сексуальному насиллі іншого охоронця. Однак розслідування показало, що вона найняла знайомого, аби той слідкував за цим охоронцем і таємно передавав їй інформацію. Вона переслідувала його навіть з в'язниці. Ба більше, якимось чином їй навіть вдалося отримати доступ до офіційних документів, звідки Лінда взяла його фотографію. Довгий час вона надсилала листи до нього додому, погрожувала, намагалася засудити. Зрештою, її перевели до в'язниці суворого режиму та відмовили в умовно-достроковому звільненні кілька разів, в чому вона звинувачувала Сьюзен, сестру Рона.
Сьюзен, звісно, ніякого стосунку до цих справ не мала, просто поведінка Лінди була агресивною та потенційно небезпечною. Її справа була переглянута у зв'язку зі всіма фактами переслідування Рона, його родини та друзів, переслідування тюремних охоронців та інших факторів, її вирок було змінено на довічний. Наразі Лінда Річіо знаходиться у в'язниці та вкотре добивається умовного звільнення, вважаючи, що не є небезпечною для суспільства. Незалежно від того, чоловік ви чи жінка, якщо ви знаходитеся в токсичних, небезпечних стосунках, якщо ви стали жертвою переслідування, навіть якщо вас ніхто не розуміє, пам'ятайте, це не ваша провина, ніхто не має права вас звинувачувати. Ви заслуговуєте бути у безпеці, і у безпеці заслуговують бути ваші рідні. Зверніться за допомогою та бережіть себе, особливо опівночі.